It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking
вісімдесят сім Антон Шаров, номер дев'яносто дев'ятий Іван Агафонов, сьомий Максим Закревський, шістнадцятий Юрій Кацарський, номер двадцять Ус віддає передачу для Івана Агафонова. Агафонов на Закревського. Максим прострілює моменту. І перед ним Печорин. Залишається м'яч у колективу Андрія Мацюти. Олександр Ус прокидає повз боку рука і медаль. Ковальчук. І успішно це робить Олексій Куценко. Даруйте. І ЮІД вибігає після тієї дії успішної в обороні від Куценка. Куценко собі надалі. Кацарський. Удар. Кацарський віддав, пробиває Ковальчук. Петренко. Навколо нього три суперники. Павло Петренко. Ставиться у підкаті Олег Ковальчук. Ну, що влучає по Романову, пробиваючи Івана Агафонов. Триває така від ЮІД. Олександр Ус. Разом вже у площину. Закревський. Зараз Закревський назад, аби зберегти, але це рішення стає помилкою і моменту Аматорс, друзі. Орлов ліворуч, Коршунов, Агафонов. Перед ним Єльшин прокидає флангом. І тут, друзі, порушує правила. Антон Єльшин, жовта картка. Для вісімдесят колективу ЮІД. Ось удар і хороший порятунок від Ковальчук. Ковальчук бере на себе Покорука і далі йде. Олег Ковальчук. З того, що видали команди від Аматорс, наразі можемо виділити одну атаку. Удар від Олега Печорина. Сергій Соболєв, відбиваючи удар у дальній. Як культ від Олександра Уса. Зараз як із моментом складеться дає. Агафонов ус примчав сюди до флангу лівого. Агафонов. Він правіше. Партнер Коршунов повертає м'яч у карній зоні. Цей поєдинок Іван Агафонов. Йому точно потрібна буде пауза, але поки м'яч у грі. І Олександр Ус небезпечно знову. Робе намагався виправитися. Партнери вже володіють, зокрема, Ус Олександр з лівої. На той м'яч.
Перехоплює це рішення. Олександр Ус. Лівіш. Агафонов внизу. Павло Петренко протистояти Андрію Максюті, тож аут. І Максюта пробігає, розіграє Орлов. Орлов. Єдиний поєдинок, який ЮІД виграв і в ньому пропустив, це матч проти Вишгорода. Тоді два один ЮІД виграв. Певні переміщення вгору можливі, але тільки всередині турнірного становища для Legendary Amateurs. Чекаємо сигналу від арбітра. Іван Агафонов, Ус біля м'яча і штрафний від Уса пробиває. Міг заблокувати удар від граючого тренера ЮІД. Номер десять з ауту до центру Агафонова. Агафонов. Максют. І знову Ус. Пробиває Ус. Максюта м'яча одержить. У останній третині суперників Кеп ЮІД залишив, пробиває Олексій Куценко. І ще від кілька замін відбулося. Олександр Ус, один із тих, хто з'явився. Зараз Коршунов. Кацарський. Прострільне рішення. Кацарський низом небезпечно. І знову м'яч. Скидає Шабельник здорово, м'ячу Аматорс, є переведення точне і далі теж треба точні рішення вже, аби виходити. Всім Печорину у володіннях свого кіпера. Виконав Ус. Закревський. Ус. Ус, удар від Уса. Сергій Соболєв іде на добивання Агафонов. Агафонов м'яча підхоплює Коршунов. Богдан, друзі, перший. Кацарський. І Юрій низом. Друзі. Кацарський. Олександр Ус вирізає до центру. Точна передача для Агафонова. Але той вступає у боротьбу проти Єльшина. І, друзі, ще одна жовта буде. Іван Агафонов і Антон Єльшин. Обидвоє на емоціях. Гол! ЮІД, друзі! ЮІД, коли якихось півтори хвилини вже до фінальної сирени ЮІД таки забиває вперше. Друзі, маємо один нуль. один нуль на користь червоно-чорного колективу. Юрій Кацарський відправляє м'яча у ворота. Заключна хвилина чистого часу розпочалася. Олександр Ус.
М'яч у стража. Кидає Колесник. І Агафонов. Олександр Ус. Ус. Удар. Команда, яка на своїй половині левову частину цієї зустрічі ніхто не залишає. Присвячений ось е, цій статистиці, цьому досягненню команди ЮІТ. І сьогодні знову так же. один нуль проти Аматорс. Гол Юрія Кацарського стає переможним.
Shorty a dancer with her OnlyFans, got a bands up. She independent, got a land truck.